Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, перше червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вранці в період десятої-одинадцятої години може відчуватися занепокоєння, тривога, незадоволення життям, собою, своїм оточенням, можливі відчуття жертви, в голові звучатиме питання «Чому я?», «Скільки можна?», а в очах бринітимуть сльози, причому без видимих на то причин. Ліками для цього стану стане робота. Ті, хто зайнятий допомогою іншим, порятунком чи просто досить важкою фізичною роботою, тобто не буде сконцентрований на собі, навіть не помітить цих відчуттів. Особливо ефективною буде діяльність, рушійною силою якої будуть високі цілі або ідеали.
Не
Рекомендую в найближчий час інтригувати, пліткувати, очернювати, маніпулювати у відкриту. Все це виглядатиме дуже стрьомно і помітно. Можна запросто втратити набутий авторитет. В середині дня можливі конфлікти між дітьми, жінками та чоловіками. Проте дипломатичні навички та вміння шукати компроміси зведуть ці процеси на нівець. На допомогу, до речі, можуть прийти старші люди, причому досить несподівано. Чудовими вдадуться консультації з езотериками, юристами, фінансистами. Процес навчання дасть вам те, чого вам бракує для того, щоб почувати себе більш впевнено у вибраній для діяльності царині. Пам'ятаємо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації в мою систему Астросупровід.
Підписуйся.
Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.